Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат — відновлення на клітинному рівні.
До речі, тут сьогодні вже президент сказав, що хочемо нанести серйозний удар цього року ми по Росії ракетами «Фламінго» та «Рута». Каже, бойове застосування цього озброєння вже було, але ну от хочеться не по одній, по дві, по три, а серйозно так спробувати бойове застосування. Це фактично зацитував його. А російське ППО, зважаючи на те, що воно ж теж виснажується, ну, не дивлячись на те, що і вони застосовують по нам купу і ракети безпілотників, і ми ж по ним застосовуємо безпілотники і ракети.
Тут,
ППО працює так само. То, зважаючи на це, на те, скільки ми виносимо систем, масштабне застосування, ну там, припустімо, сотні ракет після там декількох сотень безпілотників по якомусь окремому напрямку, прорідить чи проб'є отой щит ППО в теорії поки що?
Ну, тут не просто пробиття, це перевантаження і це ефективність. Річ в тому, що системи протиповітряної оборони, коли воюють з вузьким спектром номенклатури засобів ураження, самим технологічно легше збивати, скажімо так, так? Приблизно розрахунки знають, яка це ціль, яка її тактико-технічні характеристики, балістику, т.д., т.д., і орієнтуються на те, як її швидко збивати, чи які задіювати системи, якого рівня ешелону. Чи навіть системи радіолокаційної боротьби, чи радіорозвідки, ну, тобто там іде комплекс. Пеленгування, локатори і все решта. І зовсім інше, коли велика кількість номенклатури засобів уражень. Коли вилітають безпілотники, коли їх потрібно збивати, тут вилітають якісь комбі, ракета, дрон, а тут вилітає ракета, а ще якщо різні номенклатури ракет з різними тактико-технічними характеристиками, з різними балістичними даними, і це все дуже перенавантажує протиповітряну оборону, не кажучи вже про... І зразу рівень ефективності починає падати. Тобто, якщо вилітатимуть безпілотники, вилітатимуть, наприклад, паляниці, летітимуть там люті, летітимуть фламінго, нептуни, і це все буде йти в умовно з різних точок в різний момент, але прилітатиме приблизно одинаковий час, це дуже і дуже створить серйозну проблему для росіян. Оскільки за дуже короткий термін приходиться, між іншим, ця проблема і для нас є, це теж не таємниця пріоритетності визначення цілей. Якщо на шляху слідування, умовно кажучи, йде два дрони і одна ракета, ну, то система протиповітряної оборони з урахуванням, скажімо, специфіки цілі теж приходиться пріоритетно вибирати ті, хто перші в ешелоні Її умовно зустрічають там, звичайно, я так дуже-дуже примітивно це пояснюю, або там передається іншим розрахункам, що такі цілі, це все, це є величезний комплекс. Але це все робота, це все, чим більше навантажень, тим більше помилок, чим більше помилок, тим більше уражень. Крім цього, росіяни не мають такого досвіду протидії таким масованим ударам. Ну просто не мають. Не літало у Росію ракети, дрони після Другої світової війни так точно. Вся ця система протиповітряної оборони, а як правило, протиракетна у них і протиавіаційна, була заточена на якісь, скажімо, номенклатури озброєння там над сучасних європейських країн чи натівського озброєння. Потім, коли Союз розпався, по суті, в часи Росії вони намагалися зберегти, що є так, вони дещо модернізовували, але тим не менше. І це зараз дуже себе проявляє. Звичайно, я до чого це веду? Що поява будь-якої ще додаткової хоча б одної одиниці номенклатури озброєння суттєво впливатиме на ефективність систем протиповітряної оборони Росії. А якщо цих ракет буде нехай одного типу, але за різними тактико-технічними характеристиками декілька видів, умовно, там убільшені, зменшені, бойове навантаження різне, системи наведення різні у ракети, бойова частина різна, це все безпосередньо впливатиме. От, власне, важливо, яка серійність буде цих фламінго. Оце мені теж, між іншим, дуже цікаво, які серії будуть, які типи їх будуть. І, ну, в будь-якому випадку, я думаю, чомусь більше схиляюся до думки, що не фламінго єдиними ми будемо так точно найближчим часом, бо, ну, знову ж, я не хочу там, як то, створювати загадковий вираз обличчя, ну, але за тими даними, що є, я думаю, що поруч з фламінго будуть ще якісь зграї якихось гусаків, скажімо так. Пригадуєте, як там Путін колись літав, та, на літаку, там з боку гуси, чи яка біда? Ну, то такі гуси можуть поруч з фламінго вже летіти в ту сторону. Так що і схиляюся більше до цієї думки. Чому так? Ну, бо я опираюся не на там якісь інсайди, а на державні програми, які є зараз. Ну, хоча б, наприклад, та ж сама платформа, так, яка зараз створена по взаємодії з іноземними виробниками зброї, ну, українська зброя. Крім того, ця ініціатива, яку ми її називаємо власне, по розвитку військово-промислового комплексу України з залученням іноземного виробника в спільне виробництво.
PURL, це ви про цю ініціативу, так?
Та, це є дві. Є одна, є так і називається ініціатива розвитку військово-промислового комплексу. Це, по суті, великий майданчик, велика платформа з чіткими правилами, з законодавством, по багаторівнева, багатоступінчаста, де є свої напрямки і свої під кожну умови. Ну, та ж сама, ну, ця ж як данська модель, тобто вони вкладають кошти у наш військово-промисловий комплекс, у ті ж дани, так? Їх там з 8 до 40 зараз з ким працюємо. Між іншим, Rheinmetall свій час мав грішок, вони там десь взаємодіють. Звичайно, що чому я так кажу? Бо, по суті, війна це вже міждержавна, так? І отже, на ініціативі тільки там окремо взятих моментів чи домовленостей воно не працює. Все-таки це має бути цільові комплекси з прозорими правилами гри, з зрозумілими правилами гри, з результатами, взаємовигодами. Ну, для мене в будь-якому випадку, що найважливіше, історія з Гріпінами зараз, найважливіше, що світові військово-промислові комплекси і економіки вірять, що ми в цій війні, я не боюсь цього слова, переможемо. От я завжди казав, я знаю, які елементи були, ще, коли була річниця війни, що я сказав, ми в цій війні перемогли, і там уже зразу в росіян був чи не як ми, українці, обнагліли. Так і зараз я кажу. Ну, по суті, вони вірять, що ми в цій війні переможемо, бо будемо теж чесні, відкриті, що європейські країни – це перш за все економіко-капіталістично орієнтовані держави. І свої гроші рахувати вони вміють. І якщо б вони не вірили в наші спроможності, як би вони не були демократичними, як би вони нас не любили і як багато вони би нами не захоплювалися, вони би не взаємодіяли. Ну, така гірка правда. Але вони, як бачимо, вірять, йдуть і рухаються. І тепер ми, по суті, є ініціаторами в багатьох моментах. Ті ж самі роботизовані системи. Це, по суті, зараз ми є одним із форвардів в цьому напрямку.